На мою думку.
Ну що ж, дякую вам.
Дякую вам.
Катерина Петрівна, як би ви оцінили дебати, які відбулися сьогодні?
Ви знаєте, я ініціювала з першого дня саме такі вічі народні, тому що вибори відбуваються під час війни, і саме громада, громадяни і депутати районних рад повинні бути зацікавлені в тому, хто буде представляти їх в парламенті. Особливо це стосується після того, коли буде дійсно впровадження децентралізація, і це надзвичайно важливо. Це, мені здається, не дивлячись на те, що дехто не побоявся прийти, можливо, хтось впевнений в перемозі, можливо, хтось розуміє, які будуть до нього запитання. Я вважаю, що це для Вінницької області, як проект дебатів публічних для вибору кандидата, мені здається, пройшли надзвичайно правильно, професійно. Можливо, є якісь запитання до тих, хто організовував ці дебати, але навіть знаючи, що організовують опоненти, я вважала, що я повинна прийти, висловити свою позицію. Мені дуже шкода, що провладний кандидат, який сьогодні повинен нести позицію президента, стратегію розвитку країни, не прийшов чомусь.
Знову ж таки, ще запитання, наскільки вам було цікаве запитання, які лунали від ваших опонентів в даному випадку і від глядачів?
Ви знаєте, підготовлені запитання від опонентів я очікувала. Я навіть очікувала, можливо, більш критичних якихось запитань щодо реформування, тому що як правник я вважаю, що я несу персональну відповідальність, в тому числі, що реформи до сих пір не робляться. Як правник, який 30-тисячний склад адвокатури, наприклад, сьогодні, ми в тому числі несемо відповідальність. Але з іншого боку, люди змогли почути кожного з нас, ту риторику, ті програми, тому що коли програма одного з кандидатів – це програма губернатора, люди зробили для себе висновки, чи буде вона реалізована, наприклад. Я кажу, що парламент – це законотворчий орган, і говорити треба про ті зміни, про ті реформи економічні, політичні, оскільки ми йдемо в Європу, підписали асоціацію, і кандидати повинні усвідомлювати свою відповідальність за сказане і повинні розуміти, що вони мають відповідати тим критеріям, які передбачає парламент, да? Ну, парламентар, депутат Верховної Ради.
Знову ж таки, чи оцінюєте ви ці дебати як толерантні?
Я вважаю, що відбулися дебати толерантні. Я очікувала, що буде така риторика більш, знаєте, як сказати правильно, агресивна.
Агресивні, мабуть.
Да. Мені здається, що дебати відбулися толерантні, не дивлячись ні на що, різні політичні сили. Хтось називає себе провладною, хтось опозиційною, але мені здається, що кожен з тих, хто виступав сьогодні, усвідомлює, до якого рівня він доріс В своїй програмі, в гарантіях забезпечення реалізації своєї програми. І кожен з тих, хто розуміє, що хтось кращий, пішов звідси, розуміючи, і, можливо, до кінця виборчого процесу ще зніме свою кандидатуру на користь одного. Я пропонувала з першого дня: давайте висловимося, давайте запропонуємо свої програми, підтримуємо одного, але вибір має бути все-таки за тими людьми, які сьогодні сидять, слухають і хочуть бачити зміни в країні. А зміни відбудуться. Час змін настав, такий мій слоган. Час змін настав, інакше докотилась Україна до самого краю. Ми маємо всі взяти на себе відповідальність і змінити країну в цілому. В тому числі допомогти сьогодні президенту, посилити його команду тими людьми, які хочуть змін, а не тими, які сьогодні не прийшли, тому що не хочуть брати на себе відповідальність, особливо провладний кандидат.
Дякуємо.
Дякую.